Візьму тачки, треба гній з-під курей повикидати. Серу та воно недавно викидав, вже прийшов знов така купа навалена. О, зараз беру тачки, там трохи повикидав мусору вісти, от то має приїхати там один хлоп на фірі, має того дивани позабирати. Ну, мені не треба, людині може ще пригодить, може десь на терасі поставити. Я німчу говорив, забрати свій диван. А він не хоче, він впертий, хоче все нове. Але що, вуша, санітарна година, набір, на чого? Я би ти мені стіпентали під ногами. Я, юж. Несете, о, а ось і знесли. Віщики кояє. На його шлях трафить дві одне, друге, де лізе, третє, четверте, п'яте. Одне лише на розмноження, вон віч, п'є є, вже можна нараз вжарити. Йдемо за треба припрятати. О, я на коли кричу, але я ще не жалію. І трохи несуть. А колись треба було їсти, колись що, бабі завжди пекли які пляцки, щось ті то треба було яйка багато. А зараз вже ніц не печуть, ніц ніхто не хоче робити. А от госи маю. А, як віч. Та чила тачка гною, люди, вибачте мене. А чекай, а курка теж хоче жити в чистоті, в порядку якомусь, ні? А коли я до сусідки ходив, то в мене завжди кролі були, все гарно, чистенько, сіно підкинене. А сусідки прийшов, та вони на тріумфі сиділи, та вони ще головою в стелю били, ви розумієте? Так, во, а воно застине, та то потім годі то його, годі потім і чисте. Дивись, вже во чистота, вже во кури ще будуть ходили. А вже трохи гною є, а як ви всі думаєте? О, зараз от того якраз ту ямку. І все. Виш. О, я думав, треба буде. Тако зараз візьму дзябачку і раз, раз, во владні. О, віж. Що вже на другий рік собі, о, де ж ти, о, вже собі висиплю, вже буду трохи мав. А то зараз багато людей, та то зараз з гноєм не проблема, та то купа зараз продають, то вже городі так не тримають, знаєте. То не один дзвонив, каже, треба гною, бо ти при це продав. Та я маю там не треба твого гною, що буду чужі гімна на свій город кидав. Пічика то лада трава, о, ще трохи буду косив, вже буду мав сіно. Але що, двічі, кілько тим своїм мопедом мені трави спорти, двічі, кілько воно втоптало. Я колись дитеска й то бігали, та я так пру. Я се ходив, салітру підсипав ту травичку, та така росла, я як се скосив, та то першокласне сіно було. Тепер нікому ні не треба, курей понапускаю, дитина твоя їздить, і що ти з тої трави ще лише? Там що це, він трохи городу я засіяв, ой, ой, більше трави є. Так би ніц не було. Хотів сховати, бо двічі щось ще мотиличе, курличе, зараз як дощ валить, впаде, що поржавіє. А то ми з пацанами купували, якби то мій, то не пацани, я собі нового стола купував, знаєте. О, оп, склав, склав, то ми будемо ті от якісь рецепти робили, знаєте. Будемо рецепти робили, то завжди стіл, якась поляна, то Святослав!
І дай мені ключі з стодоли. Що хоч дитинку таку має золоту. Що, де ти йдеш?
Та кататися.
Ну йди ще вози, синку. Малий файний, щось завжди дідо поможе, принесе, подасть. Я то що лишу йому. То росте толкова дитина, з нього будуть люди, він його до роботи, і до техніки, і до всього. Як та дитині 10 років, він же на трактора ще рве, він же ще рве на трактора, хлопці, ну, він буде страшенним шофером, я вам повідаю, задайте моє слово. Як доживу, то ще вам зазнімлю, діти мої злоті. Знов то, що позабирав, повиносив трохи того. Та то вже інакша справа, та то вже во хоч трохи є, ось і душі надобрати, щось комусь підстелити, туди-сюди. То лазив, я старий хлоп мав то лазити. Ось двічі, два кіще купив, докосив, бо то вже ті мене старі, треба воду Івана занести. Жиби накліпав, то така во, знаєте, то тако кошу як-небудь, а то во моя робоча во коса, видите? Але то я вам скажу, то вже всім, я ще ніколи не вчив клепати, то не моя робота. Тихо, то треба заховати, що не виділи. Я ще до того ніколи не пхав, але вже багато хлопів помирало, ті, що коли ще кліпали коси. Я щось зробив, але мене так крижі болі, я не годен вже ходити, ви розумієте. Я сили в руках є, без лопу вдусив. А так спина ниє, розумієте, я колись косив зрані столу, в 6 рані ходив на город, та я його 2 часоти до першого сонця валив. Зараз же що, я вже зараз не годен ще повертати, мене вже що болить, знаєте, кури, посіяно. Уш! Уша! Уш! Я там посіяно увесь! Уша! Уш! Уша! Уш! Я вам дам, ти ще дому пасє. Я ще мені увесь повитягую. Уша! Я вам потрібно загородити, пацани повкрали, та ніхто не ходив. Гамнюки, я вам дам ще мені дві. Мало бригади я найде на моє поле. Одне з другим. О, щось мені, кавалерка, зле. Щось заложило, тако зночі щось мені стало недобре, зараз помірю температуру. Чи або то мені ще здає, або що така, кілько то є. 36. О. Зараз поміряю температуру і буде все добре. Надіюся, що нема, бо то зараз городи, та то годі того лежати, і що? Хурувати ще зараз треба купа на пігулки грошей, та де? Я того не люблю страшне. О, десь продуло от возину, то той перепад температури, я вам повідаю. От о, дощ, сонце, дощ, сонце, ось і щось зашмаркав, вже у мене того горло щось заложило, і о, зараз поміряю температуру, буду видіти, що з того вийде. О, ще маю тут трохи чаї загрію, ось і зараз горячого трошки вип'ю. Я, кавалерка, знаєте, я пігулок не люблю пити вообще, бо то для мене, я отого день-два ще помучу і буде добре, але чом би то так? Вроді казали, ніс не ходить, ніякий вірус, так мене в'їло моментом, чуєш?
Але я то не то, що я ходжу падаю, я себе нормально почуваю, трохи ну такі слабі, знаєте, а ну так то воно вроді нормально, але треба зараз чаю сі трошки вип'ю, трошки полежу, то може полегшає. Та я вам скажу, діти мої, та то ж не ті літа, та то що рік, то гірше, ви розумієте, завжди о щось підкосить. Та де я колись знав, що таке ліче і лежати без роботи, щоб якась температура колись була, люди добрі, а то зараз Бог зна що випускають, знаєте, в тоє повітря, то і я ще не дивую, що люди вмирають, я ще не дивую, що люди вмирають. Як то такого були здорові, такі як бики, і ніхто не все лягали, як мухи падали. Я так не повірю, що просто так. Зараз на повічі тим баламутам, що я маю температуру, то вони зараз місяць не будуть до мене підходили, а роботи купа. А знаєте, я вам скажу так, так не можна, то наражає людей на небезпеку, але я їм скажу, що я щось маю. Ні зім не буде, вони молоді, вони сили мають, вони мають імунітет, хлопчиська по 20 років вони будь хорували. Що ви, люди добрі? Треба дзвонити, бо приходили, щоб ніхто помав, мені треба всю сіно виносити зі стодоли геть. Там треба трохи порядки наробити. Зараз щось повім, та де воно розкаже, я не буду, в мене жінка, в мене діти, пішло поїхало. Я до кого говорю? Я знаю, як ти зараз їхати на півгодини.
Ну то чекай, то на пилораму, то так скоро не буває, ні?
Там що, був дужки брав? Що?
Ні, там не треба приїсти на той, на лідар, на брус.
Наш брусів нема вон тут біля виходку.
Та які що ти тут?
А що, а то нащо їх тримати?